Це були одні з перших днів окупації, коли прорвали Антонівський міст і колона з танків, біля ста танків рухалась нашим селом по нашій вулиці. Ми спостерігали в вікно, це було дуже страшно, грохіт, ти не розумієш, що відбувається, наче це відбувається не з тобою і взагалі не зараз, і не тут, і ніби ти не можеш прокинутися від тяжкого якогось такого сну дуже страшного. Ще були у нас обшуки росіян, які ну, вони заходили, вивертали шкафи, вони ходили по кімнатам, а ти боїшся, і в тебе завмирає серце від того, що в тебе діти. І ти не знаєш їхню реакцію, ти не знаєш, що в них в голові, як вони відреагують. Ти боїшся за дітей, за їхні емоції, за їхнє самопочуття. Слава Богу, що наше село якось милувало. В нас не було не влучань, ну тільки там за селом трішки. В нас не було такого страхіття, яке творилося в інших селах та містах. Але сам тиск окупації ми пережили, і це було дуже страшно. Ми, звісно, пішли на простій школа, ми втратили можливість навчати дітей, втратили можливість давати їм виховання і взагалі виконувати всю освітню програму. Але прийшов вересень місяць, ми розуміли, що визволення рано чи пізно воно буде, і дітям треба давати якийсь старт. В мене, наприклад, перший клас, я розуміла, якщо вони прийдуть, то вже треба їм, ну, з чогось починати навчання. Незважаючи на окупацію, незважаючи на те, що ходили, обшукували, ми навчали дітей тут, в цьому приміщенні, в цьому, в цій кімнаті. Ми комунікували з батьками, чи проти вони, чи не проти, як возили з сусідніх сіл до нас сюди дітей. Мій чоловік Іван, він стояв на охороні будинку, він ходив по селу, він ходив до колаборантів, ну, біля колаборантів, для того, щоб знати, що в них на умі, що е, може відбутися чи не відбутися, щоб не наражати дітей на ризик. І знову ж таки, незважаючи на окупацію українською мовою, за українською програмою велися заняття саме в цій кімнаті. І коли настало звільнення, мої першокласнички пішли вже в школу, вже вміючи і читати, і писати, і ми втратили зовсім небагато з навчання. Було страшно, було страшно. Але все ж таки дітей залучали і виховними методами. Перейшли на дистанційну форму роботи, поки був інтернет. Виховні заходи у нас були тільки дистанційно. Коли вже зник інтернет і світло, от тоді взагалі було тяжко. Тільки треба було ходити по дворам, давати індивідуальні заняття, якось комунікувати такими моментами.
А взагалі тримались, тримались, чекали, чекали того моменту, коли ми зможемо вже свою професійну діяльність втілювати <laughs> повністю. Е, значить, в нас перші часи окупації е, був ще інтернет, було світло, ми могли продивитись новини, могли слідкувати за тим, як наше З С У продвигається, могли слідкувати за останніми новинами, за єдиними новинами. Було телебачення, все дивилися до того моменту, поки не на якийсь час зник інтернет, потім нам вімкнули російський, ми скачували ві пі ен, ми скачували які все, всеможливі програми для того, щоб все одно можна було зайти на YouTube, подивитися українські новини. Телевишку в Херсоні, ви знаєте, так, зруйновано було повністю. Ми виходили з ситуації, перекрутили антенну на Миколаїв для того, щоб нам були е, українські канали, ну, ловили українські канали. Е, тяжко, знаєте, найтяжче було, коли у нас е, світло і інтернет пропали. Ми не знали, як комунікувати. І був такий період, коли ми відчували себе покинутими. Покинутими всіма. Ми не могли не з рідними зв'язатися, не з якимись, ну, державними працівниками, ні з ким. Ми просто сиділи сам на сам. От оце був момент, ну, мабуть, найтяжчий такий, який був. Але все ж таки от, отак, отак комунікували. Скачували ві пі ен, е, заходили в YouTube, дивилися новини, слідкували за подіями, хтось десь щось сказав, позвонили, попитали. Як. І знаєте, мабуть, у війні є плюси. Можливо, не, не можна так говорити, але от є. Ми стали спілкуватись наживо. Ми відійшли від гаджетів. Мої діти винирнули звідти і почали говорити з друзями, гуляти в кар'єри. Навіть так наше дитинство як проходило. Почали е, жити життям не в екрані, а насправді. Ще є плюс в тому, що ми почистили своє життя від бруду. Ми почистили своє життя від людей, які, як, опин... як опинилось, зовсім зайвими були. І ми навіть не знали і не бачили, і не могли собі уявити на тих людей, що вони наскільки інші. Е, були, знаєте, в нас були і друзі, в нас були і колеги, які, ну, начебто ось тут тобі підставляють своє плече, і ти їм довіряєш, і можеш на них покластися, а тут, виявляється, одні стали колаборантами, інші почали співпрацювати з Росією. І ти просто не, не розумієш, в тебе в голові не вкладається, як це взагалі можливо, як ти можеш, ти ж тут все життя прожив, і ти так робиш.
Був момент, коли мене змушували працювати за російською програмою в російській школі, під'їжджали до двору колаборанти і е, говорили, що якщо ти не підеш в російську школу працювати, то буде тобі е, тяжко, що змушували і як і кнутом, і пряником, що і буде і зарплати, і буде там чуть ли не новітні технології європейські. Ем, але все ж таки, все ж таки, незважаючи на це, ми вистояли, незважаючи на страх, біль, не пішли співпрацювати, залишилися рідними, вільними <laughs> і нескореними. Найтяжчий місяць – це був останній місяць окупації. Мабуть, не місяць, а тиждень, коли вимкнули світло, вимкнули інтернет, вимкнули мобільний зв'язок, і ми залишилися один на один. Один на один з собою. Були моменти, ми зривалися один на одному, ми кричали, ми плакали, бо ми не знали, що взагалі відбувається, де наше Зе Се У, де, ну коли ж вони вже прийдуть, в нас вже отак, у нас вже не, ні слів, ні емоцій, нічого, ми вже вижаті були до останнього. Я не знаю, це, ну, наскільки такі емоції, їх словами не передати. Я не знаю, як зараз людям на лівому березі і тим регіонам, які знаходяться під окупацією. Ми пробули дев'ять, майже дев'ять, да, місяців під окупацією, і в нас, пробачте, так рвало кришу, що ми думали, ми з глузду з'їдемо. Як вони зараз там, я не знаю, ми їм бажаємо тільки чекати, чекати, і все буде. Не втрачати віри, все буде. Прийде наше Зе Се У, всіх, всіх звільнять, будуть деокуповані території. Не треба включати в собі зневіру, треба шукати оті внутрішні ресурси у всьому. В природі, в театрі, в відео, да, відео, де завгодно. Гуляти з дітьми, спілкуватися зі своїми дітьми. Адже ми так багато говоримо, що війна, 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 ми ж між собою спілкуємося, як все тяжко, як все погано. А діти це все чують, вони бачать, вони проймають крізь себе і потім ходять, знаєте, і «М-м, мама, ти зайнята, мама, може тебе краще не чіпати, бо вони бачать, що ми отакі, що ми геть обезсилені. Давайте свій дітям, своїм дітям заряд емоцій, заряд позитиву. Грайте з ними в настільні ігри, в відеоігри, в що завгодно. Не давайте дітям е, відчути це. Адже окупанти вкрали в наших дітей дитинство. Рік дитинства, ну, це вже втрачено. Це вже втрачені комунікації з однолітками, це вже втрачений момент спілкування одне з одним.
На жаль, так відбулося, вони, на жаль, ні в чому не винні, але все ж таки, я думаю, що навіть наші діти зможуть зробити такий висновок і ніколи в житті, в майбутньому не допускати моменту навіть думки, що може статись війна, що можна зробити такий тяжкий і поганий вчинок. Ви знаєте, це, мабуть, чесність. Це, мабуть, чесність. Чесність до себе, в першу чергу, і до інших людей. Це тут і про корупцію, і про допомогу один одному. Ем, от, мабуть, чесність і віра – це все, що в нас залишається. Ну, от, навіть не так все, що в нас залишається, а це, мабуть, ті якості, які ми відкрили в собі за цей рік, і ми зробили на них більш акцент. І це ті якості, які допоможуть людині. От вірити, що все буде добре, все відбудуємо, все зробимо, не дивлячись ні на кого. Ми знаємо, що робити в нашій країні, буде стабільно, буде класно, буде супер, Європа, Америка нам допоможе в цьому. Ми їм дуже вдячні за це також. Е, знаєте, людські якості нам допомагають і зараз, адже ми вже чотири місяці як деокуповані, е, і була в нас історія. Під час окупації багато людей виїжджали. Виїжджали з Херсону, виїжджали з сіл і їхали через наше село. Так сталося, що зламалася машина в одної людини в центрі. Ваня там був, і він запропонував свою допомогу. Завели до нас у двір, надавали переселенцям також
Прихисток. Перед...
прихисток, так, прихисток. Відремонтували ту машину. Поїхала людина, все, ми зателефонували, як ви добрались, все класно, все добре, все, всі живі, всі здорові. Потім, коли нас деокупували, телефонує Андрій наш і говорить, я хочу допомогти вашому селу. Я говорю, ну добре, давайте, клас, я думаю, приїде якась легковою машиною, тою, якою, яку ремонтували. Тут заїжджає бус з волонтерською допомогою для села. Так почалася наша волонтерська <laughs> діяльність з цієї саме такої історії. Ми потім дізналися, що ця машина була віддана на Донецьк для допомоги нашим З С У. І тільки но, ну, недавно е, її, вона вижила, з нею нічого не сталося. Вона все, весь цей період допомагала нашим Збройним силам. І зараз вона на ремонті, в ній ремонтують мотор і відправляють знову туди. То це така знакова машина, знаєте, яка і З С У допомогла, і нашому селу допомогла, і нашій сім'ї познайомила з такими чудовими людьми.
Е, Це організація Тризуб ЮА, громадська організація Тризуб ЮА і Андрій Бочкарьов, який нам ну, дуже допомагає, ми йому дуже вдячні, це прекрасна людина. Він нас познайомив з волонтерами з громадської організації «Одне життя». Також Андрій, ми йому теж дуже вдячні за підтримку нашого села в такі найважливіші моменти, перші дні деокупації, коли ми також не розуміли, в магазинах ще пусті полички, ми нічого не розуміємо взагалі, ні, ні грошей, ні зарплати, ні що робити. І нам така підтримка на перші періоди. Ми дуже вдячні за це. Ми дуже вдячні за це.
Сама-сама перша і близька зустріч була в сусідньому селі, коли нарвались на Д Р Г російських військ. Отжали телефон, побачили, що сенсорний, для їх це новинка, а ще й там Google карта через п'ятнадцять минут. Жалко, телефон був для роботи. Роботу отжали, телефон отжали. Ні з ким зв'язатися, ні до рідні позвонить, тільки дружина. Потім вже почали якось міняти номера, все переводить до жінки. І так в мене, ну, кришу крепко рве. І страшно. Як некоторі казали, що я б не віддав, ну коли ти бачиш, що в нього навіть зуби оружие, страшно. І страшно було рядом, навіть дернуться, щоб не спровоцировать на, його, на якісь действия. А то було саме страшне. Роботу забрали, все забрали. Щас дітям чим? Ото, що тільки виведеш за село спокійно, що він побачить природу, так год хата. Ціл, цілий день. Дальше двора не шагу. Бо, не знаю, воно ходить п'яне по селі. Що з п'яного візьмеш? Що в нього в голові? Чи він зараз чи конфету дасть, чи застрелить дитину. Без поняття. То дітей держали в хаті. Книжка в руки і читати. Самі читати навчилися трошки. Вспомнили школу, що таке за школа. Отак. Просиділи вдома. Все одно це колись вот-вот должно не сьогодні-завтра закончиться. Надежда не пропадає.
Да, ми віримо.
А хто буде чуть на том берегу, вірте, воно скоро прийде. Не сьогодні-завтра будуть наші там. А вам, фашисти, якщо будете бачити, тікайте. Всі. Нікому спуску не буде. Ні від мирного населення, ні від військових. А так, більше я сказати не можу, бо підуть одні пі. Я ще при Совєтському Союзі був в Росії, їздив.
Бачив хати підперті, без комунікацій. І я знав, що це вони сюди привезли. Це вже. Вони сюди, коли з обыском заходили і бачучи, що у нас стоїть холодильник і стиралка, він вже кричав, що ви шикарно живете. А я не представляю, щоб вони зайшли до якогось олігарха і побачили, що... То, як можуть прості люди піти заробити гроші, купити собі, а не пропить, як вони там делають.
Як люди в Україні можуть жити?
У їх водка. Я, я знав, що цього у нас в стране не должно бути. Хорошо, у нас президент такий, що не дав задню. Велике йому. Велике спасибо.
А, він крутий. Дійсно крутий.
Таких президентів
Немає.
нема. От, щоб не казали. Щоб на нього не казали, як, як Росія каже, що клоун, вони б на свого клоуна подивилися, який загнав себе в таку клоаку. Ну, надіюсь, скоро все наладиться. Робота, дом, робота. Сім'я. Найголовніше.
О, то ці емоції не можна передати словами, мабуть. Е, день, тиша, немає тиждень ні світлу, ні інтернат, ні інтернету, ні мобільного зв'язку. Кришу рве, ми не знаємо взагалі, що відбувається, що буде, як. Ваня, як завжди, йде обдивлятися село, що, що там коїться. Прибігає, це ранок, бігом, все ховай, а ми звикли, ноутбуки під дивани, телефони десь в кармани. Ховай, їдуть знову грабувати, їдуть знову обшуки якісь, мабуть, будуть, тому що це жах. Ми швиденько все поховали, все це, і, Боже, дивимося, люди біжать звідкись, машини якісь, діти кричать, я не розумію, що відбувається, біжу туди, на сусідню вулицю, кажу, що відбувається? А мені Тама, ну, Тамара, наша жителька села, кричить, то наші! Кажу, як наші? З... Воно ж спершу не віриться. Та наші! Каже, я, від... я в них запитую, ну, хтось в них запитує з жителів, та ну ми не віримо, що ваші, скажіть паляниця. То каже, так чітко сказав паляниця, що ми навіть не, не сумніваємось. І хто в чому? В тапочках, в халаті. Бігли по вулицям люди до останівки за ними.
По нашій вулиці якраз їхали наші ж Зе Се У, ми дивимося, боже, така техніка, така прикольна, ми ж привикли, що ці як їдуть, то аж хата трясеться. Така компактна, все класно, боже, приїхали туди і, знаєте, дивлюсь, люди обнімаються, цілуються. Я поки не побачила жовті пов'язки, не вірила ще до останнього. От якось воно не, ну знаєте, не можна, от, ти все одно на такому настрьомі стоїш. Прийшли вже туди, побачили наші жовті пов'язки, говорять українською. Боже, я сіла і я плакала так, я не знаю, мабуть, я в житті так не плакала. Просто котились сльози радості і це емоції, знаєте, це от треба було залишитись тут, от воно стояло того, щоб залишитись тут, щоб не покинути своє село, щоб не покинути свою країну, щоб відчути оці емоції, коли тебе визволяють, коли тебе деокуповують, коли ти бачиш, що наші, в тебе мурашки по всьому тілу, ти розумієш, що все нарешті скінчилось, ось воно, життя, яке було до цього. Так що ми дуже вдячні нашим Зе Се У, які працюють, які класні хлопці, мужні хлопці. В нас жили, ми давали прихисток нашим військовим, ми активно спілкуємося і ми віримо в вас, хлопці, віримо і знаємо, що ще трошки і все буде добре. Прапор. Як ми його ховали? І в тряпках, і в, в, в одязі, і в обуві. Давай розкладемо. Е, перше, що ми зробили, це ми пішли по військовим, відправили дитину, щоб вона розписувалася, які діти були емоційні перші дні.
Mm, mm.
Перше, що діти стали робити, це не я їм не говорила, не Ваня. Вони пішли малювати прапори України. Я вже заходжу, наша техніка їде колона за колоною, ми ходимо, бігаємо один до одного, не зрозуміло, що сталося, а діти сидять і малюють прапори України. От оце для мене, наприклад, було потрясіння, що діти так свідомо, е, ну, свідомо усвідомлюють, вибачте за тавтологію, що скінчилось. Наскільки діти ждали Україну, наскільки вони це розуміють, наскільки вони переймаються цим. А ми, сором нам, не, не так і сильно звертали на це увагу. Ми були зайняті своїм, боже, що поїсти, що вдіться, що ой, а як же діти, а як же діти? А їхні емоції, на жаль, залишились на другому плані. І я вже їх побачила, коли перші хвилини перемоги, перша емоція дітей – малювати прапори України. Завішали всю сітку, ну, огорожу, махають Зе Се У, ми їм махаємо, ми з ними фотографуємося, Боже, плачемо, кричимо. Це було не передать, це було не передать.
Село Херсонська область, повністю під контролем З С У.